Мистецька спадщина Європи величезна і різноманітна. Більшість із нас знайомі з такими художниками, як Рембрандт або Мунк. Але чи багато нам відомо про данський імпресіонізм та богемську готику? Або про жінок, які заробляли на життя живописом у шістнадцятому-сімнадцятому століттях? Обличчя Європи. Розділ перший. Божественність і відкриття. Наша історія починається із далекого середньовіччя. Святі та грішники. Готичне мистецтво у середньовічній Європі розвивалося у різний час із характерними відмінностями в різних країнах. Середньовічні митці отримували замовлення переважно від церкви та інших заможних і впливових членів суспільства. Зразком богемської готики і початком прекрасного стилю центральноєвропейського варіанту інтернаціональної готики є ця картина майстра Тршебонського вівтаря із церкви Августинського монастиря в Чехії. Найвідоміше панно в середньовічному угорському мистецтві розповідає про зустріч святої Єлизавети та Діви Марії. Попри зовнішню ідилію, безплідні скелі, покручені дерева та ніжні квіти є алюзіями на страсті Христові. Богородиця Тракайська – одна із найстаріших станкових картин Литви, яка пов'язана з початком християнізації країни. Вона поєднує в собі візантійський, середньовічний та бароковий стилі. З моменту її створення наприкінці тисяча чотирьохсотих років цю картину неодноразово змінювали та оздоблювали упродовж століть. Майстер Мартин був одним із перших відомих готичних художників у Спиші, регіоні на північному сході Словаччини. Мадонна на троні між святою Катериною та святою Єлизаветою, ймовірно, мала стати центральним полотном триптиха.
Куратор Словацької національної галереї Душан Буран так описує цю роботу. Царицю Небесну супроводжують дві надзвичайно популярні святі пізнього середньовіччя – Катерина Олександрійська та Єлизавета Угорська. Окрім переконливо переданих матеріалів вбрання святих – парча, шовк, хутро, золоті аксесуари і навіть прозора сорочка для маленького Христа, картина вражає декоративним парчевим тлом. Із середини п'ятнадцятого століття це була улюблена техніка, за допомогою якої на парчевому тлі створювали рельєф із рослинним орнаментом. Потім його покривали сусальним золотом або, як у цьому випадку, дешевим сріблом, яке вкрили жовтим лаком. Андреас Павіас творив на півдні Європи в часи, коли грецький острів Крит перебував під владою Венеції і був відомий як Королівство Кандія. У той час це був осередок візантійської іконографії. Його розп'яття було написане у другій половині п'ятнадцятого століття яєчною темперою на дерев'яній дошці із дотриманням традиційної візантійської іконографії. У «Фонтані молодості» тисяча п'ятсот сорок шостого року німецький художник Лукас Кранах-старший досліджував середньовічні теми омолодження та земного кохання. У цілющих джерельних водах старі стають молодими і тішаться насолодою від їжі, танців і кохання. Головною причиною омолодження є земне кохання, яке уособлює статуя Венери на вершині фонтану.
Досконалість у фарбах і перспективі. З кінця чотирнадцятого століття епоха Відродження поширилася з Італії на Францію та Північну Європу. Вона принесла з собою такий рівень технічної майстерності, який підняв статус художника в суспільстві та вплинув на багато царин інтелектуальної діяльності. Фламандський художник Ян ван Ейк ще за життя вважався революціонером завдяки віртуозному використанню олійної фарби, поєднуючи реалістичність із яскравими кольорами. Картина Ван Ейка «Богородиця каноніка Ван дер Пале», написана між тисяча чотириста тридцять четвертим — тридцять шостим роками, є однією із найбільших картин художника і має досить складну композицію. Це подвійний портрет доби пізнього французького відродження у стилі другої школи Фонтенбло. Тут можна побачити як фламандські, так і італійські впливи. Чуттєвість портрета королівської коханки Габріель Дестре та її сестри зробила цю картину дуже популярною. Андреа Мантенья в Італії, використовуючи перспективу, надав своєму мистецтву вражаючого скульптурного реалізму та емоційного ефекту, зокрема у роботі «Мертвий Христос». Це абсолютна вершина творчості Мантеньї, твір, чия експресивна сила, сувора стриманість і майстерне володіння ілюзією перспективи зробили його одним із найвідоміших символів італійського відродження. Пінакотека ді Брера. Венеція була унікальними воротами між Європою та Візантією. Майстерня кількох поколінь родини Белліні була центром італійського відродження. У тисяча п'ятсот четвертому році Джентіле Белліні отримав замовлення на монументальне полотно «Святий Марк, що проповідує на площі Олександрії в Єгипті». Але він помер у тисяча п'ятсот сьомому році, тож роботу завершив його брат Джованні.
Ця картина прикрашала приймальню Великої школи Сан-Марко у Венеції, одного із найпрестижніших і найвпливовіших міських братств. Епоха допитливості та відкриттів. Тривалі подорожі німецького художника Альбрехта Дюрера добре відомі. Він був першим справді міжнародним художником і вже у свої двадцять років став знаменитим. Свою майстерність ксилографії та гравюри він поєднував із новими технологічними досягненнями в друкарстві. У автопортреті тисяча п'ятисотого року Дюрер використав прийоми релігійного живопису, як от піднята рука, що вказує на акт благословення. І він дуже нагадує зображення Христа. Так я, Альбрехт Дюрер з Нюрнберга, зобразив себе у властивих мені кольорах на двадцять восьмому році життя. Автограф художника латинською мовою. Епоха, коли португальські флотилії плавали по всьому світу, зафіксована на груповому портреті тих, хто зібрався, щоб відзначити експансію в Магриб у п'ятнадцятому столітті. Спочатку поліптих святого Вінсента був створений для вівтарної частини Лісабонського кафедрального собору. Його авторство приписують Нуну Гонсалвешу, королівському художнику короля Альфонса П'ятого. Королівські зв'язки данського художника Мельхіора Лорка зробили його відомим по всьому світу. Він є першим данським художником, чия творчість детально задокументована, а діапазон його робіт від міських сцен до моди шістнадцятого століття був дуже широким. Десять жінок зі Штральзунда належить до групи малюнків, які, ймовірно, були зроблені як ескізи до ксилографій для запланованої книжки про історію одягу.
Портрет, намальований ще одним королівським митцем Джузеппе Арчимбольдо, яскраво віддзеркалює захоплення епохи Відродження чудернацькими речами. Він створив такий образ імператора Священної Римської імперії Рудольфа Другого, щоб показати його правління у цілковитій гармонії з природою. Далі буде.